Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі телевізійні новини Калуша. В студії Олександр Смаль. Про недопущення виникнення надзвичайних ситуацій у системах життєзабезпечення населення в умовах різкого зниження температури повітря і оперативне реагування у разі їх виникнення. Таке питання було основним в порядку денному засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. дев'ятнадцятого грудня відбулося позачергове засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Було визначено завдання для усіх структурних підрозділів обласної держадміністрації, для голів районних держадміністрацій та міських голів негайно розглянути питання про недопущення виникнення надзвичайних ситуацій у системах життєзабезпечення населення в умовах різкого зниження температури повітря і оперативне реагування в разі їх виникнення. Дане питання розглянули двадцять першого грудня члени міської комісії з питань ТЕБ і Ен Ес. З доповідями виступили начальник служби цивільного захисту Калуша і району Петро Колибаб'юк, головний інженер управління з експлуатації газового господарства Степан Винник, заступник головного лікаря Калуської Ц Р Л Наталія Кінаш, начальник управління освіти Любов Максимович, начальник управління житлово-комунального господарства міста Юрій Рикунов, начальник комунального підприємства «Водотеплосервіс» Ігор Яковина, директор комунального підприємства «Калуш-Автодор» Микола Барченко. Останній, зокрема, повідомив про критичні фінансові обставини, які виникли через неможливість закупівлі паливно-мастильних матеріалів та протиожеледної суміші. У відділенні казначейства заблоковано платіжні доручення комунального підприємства за виконані роботи на загальну суму майже чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Ненадходження коштів на рахунок «Калуш-Автодору» може призвести до повної зупинки роботи підприємства, зазначив Микола Барченко. Міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій вирішила, зокрема, провести роботу з підприємцями щодо надання спонсорської допомоги продуктами харчування для пунктів обігріву. Основний такий пункт розгорнуто на вулиці Пушкіна, а всього їх у місті сім. Начальнику У Ж К Г доручено створити робочу групу у складі представників ЖЕО, газового господарства, міськвідділу міліції для перевірки квартир калушан на дотримання правил користування газовими приладами. З метою недопущення надзвичайних ситуацій дано низку доручень керівникам усіх важливих об'єктів господарського комплексу, систем життєзабезпечення міста, закладів освіти, охорони здоров'я, соціального захисту. Також комісія розглянула питання про стан виконання першочергових запобіжних заходів за поточний рік, про затвердження переліку потенційно небезпечних та хімічно небезпечних об'єктів на дві тисячі тринадцятий рік, про затвердження плану роботи міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій на дві тисячі тринадцятий рік.
Минулого тижня на вулиці Пушкіна працівники Калуського райвідділу Ем Ен Ес розгорнули пересувний пункт обігріву. І хоча стовпчик термометра наразі не опускався нижче за двадцять градусів морозу, синє шатро пункту обігріву стало доволі надійним прихистком для всіх, хто має тимчасову потребу у теплі.
Пересувний пункт обігріву розташований на тому ж місці, що і торік. Саме тут, поблизу автостанції номер два, є найбільша вірогідність скупчення людей, яким доводиться мерзнути, очікуючи на громадський транспорт. У пункті обігріву є все, що потрібно для того, щоб хоча б тимчасово врятуватися від холоду. У наметі є дві пічки-буржуйки, добовий запас дров, електричний обігрівач та генератор. Також тут є три ліжка, лавка і навіть телевізор та радіоприймач. Людей у потребі зігрітися чергові ЕМЕНЕСники зустрічають як справжні господарі, відразу ж пропонуючи каву-чай з бутербродами та печивом. За словами заступника начальника Державної пожежно-рятувальної частини номер шість Степана Савчина, всього за кілька днів функціонування пункт обігріву на вулиці Пушкіна став досить популярним серед калушан та гостей міста.
У відповідності до розпорядження голови облдержадміністрації було розгорнуто пересувний пункт обігріву в місті Калуші. Також є по місту Калушу ще сім стаціонарних пунктів обігріву. Це є лікарні, залізнодорожний вокзал, автовокзал, у Войнилові, це є сільська рада і Войнилівський ліцей. У нашому пункті обігріву пересувному є два обігрівальних пристрої типу буржуйка, де можуть люди зайти, попити гарячого чаю і зігрітися в разі необхідності. В середньому на добу заходить від семи до п'ятнадцяти чоловік у цей пересувний пункт обігріву. Чергування в даному, в даному пункті пересувному обігріву здійснюють працівники Ем Ен Ес Калуша, Войнилова, також частин ТОВ «Карпатнафтохім», теж працівники Ем Ен Ес. Здійснюють в даному пункті обігріву по три чоловіка кожної доби.
Добова робота пункту обігріву обходиться ЕМЕНЕСникам приблизно у двісті гривень. Враховуючи той факт, що зима лише почалася і люті морози ще попереду, керівництво райвідділу Міністерства надзвичайних ситуацій доведеться звертатися до міської та районної влади, а також до усіх небайдужих за матеріальною та фінансовою допомогою з тим, щоб усім миром забезпечити теплом тих, хто матиме у цьому потребу.
двадцять третього грудня на території районної лікарні, що на вулиці Каракая, відбулося відкриття та освячення новозбудованого храму первомученика архідиякона Стефана. Обряд освячення здійснив керуючий Івано-Франківською єпархією Української автокефальної православної церкви митрополит Галицький високопреосвященніший Кир Андрій.
Будівництво церкви первомученика архидиякона Стефана тривало два з половиною роки. Ідейником та ініціатором відреставрувати та відбудувати на місці колишньої каплички церкву був отець Віктор Івахнюк. Саме завдяки його власним рукам та коштам і постав Божий храм. В неділю двадцять третього грудня зібралась чисельна громада на відкриття та освячення церкви. Приїхав на відкриття і митрополит Галицький, керуючий Івано-Франківською єпархією Української автокефальної православної церкви Кир Андрій.
У цій околиці, де бачу, ці будівлі поєднуються, де лежать сьогодні, може, немічні, де чути стогін, де чується молитва людей про оздоровлення. І ось з ласки Божої напередодні Різдва Христового ми зібралися біля цієї святині, щоб освятити духовну лікарню, тому що нині є багато лікарств, але лікарства від душі ще ніхто, крім Бога, не видумав. І завдяки трудам, ініціативі отця Віктора, близьких і рідних, жертводавців, за ці шість років вдалося збудувати цю святиню. А ми знаємо, що кожна річ, вона освячується. Коли починали батьки роботу, вони казали з Богом, а коли кінчали, казали дякую тобі, Боже. І тому сьогодні, війшовши, переступивши поріг цього Божого храму, кожен з нас буде не тільки молитися, але сам освячуватись, щоб кожен з нас зрозумів велике значення цієї святині на цій території, куди будуть приходити люди, бо Христос каже: прийдіть до мене змучені, струджені, заплакані, і я вас заспокою. І ось напередодні Різдва Христового ви зробили чудовий подарунок, як ті волхви, що принесли золото, ладан і смирну, ви принесли своє золоте серце, свою любов, свою щиру віру. Тож нехай же ці дари будуть прийняті Ісусу немовлятом. А ми звідси, щоб вийшли добрішими, ласкавіші один до одного. Слава Ісусу Христу!
Привітав на Калуській землі високопреосвященнішого владику настоятель новозбудованого храму отець Віктор.
Подивіться, дорогі владико, на усіх вірних, які сьогодні зранку поспішили до цього храму, щоб отримати ваше благословіння, щоб разом із нами піднести свої серця і віддати оту шану і подякувати вам за ваше завітання до нашого храму.
Цього дня в нововідкритій церкві було освячено престол, в якому заклали мощі святого Пантелеймона, а також ікони та різні церковні речі. Після освячення відбулася архієрейська літургія за участю митрополита Галицького Кир Андрія, канцлера Івано-Франківської єпархії отця Богдана Романюка, декана Калуського Української автокефальної православної церкви отця Богдана Челядина та інших священнослужителів.
дев'ятнадцятого грудня виповнилося двадцять років з того часу, як вийшла в ефір перша передача Калуського міського телебачення. З нагоди ювілею телевізійники організували і провели в Палаці культури «Мінерал» святковий вечір.
двадцять першого грудня місцеві телевізійники організували та провели в Палаці культури «Мінерал» ювілейний вечір з нагоди двадцятої річниці своєї діяльності. На святкування було запрошено чимало друзів телебачення, близьких, знайомих та представників влади, зокрема депутатів міської ради. Щоправда, як і від імені влади, так і від депутатів привітати К М Т прийшли одиниці. Тому залишається незрозумілим, чому представники основних галузей діяльності міста знехтували запрошенням, адже місцеве телебачення є громадським і в першу чергу висвітлює роботу управлінь, установ, відділів, очільників міста та народних обранців. Святковий вечір розпочався привітанням директора К М Т Віталія Крохти та директора Палацу культури «Мінерал» Алли Терещенко. Далі присутні мали змогу переглянути фільм про двадцятирічну діяльність телебачення, а також почути слова привітань від перших працівників телебачення. Хвилиною мовчання вшанували і колег, які відійшли у вічність – Михайла Коломийця та Ярослава Магаля. З нагоди такої поважної дати винуватців свята привітала заступник міського голови Оксана Табачук. Окрім слів привітань, Оксана Титівна вручила К М Т подарунки, а першим працівникам, що стояли біля витоків діяльності місцевого телебачення, Олександру Підліснюку та Галині Мартиненко, почесні грамоти.
Вітаю Калуське міське телебачення, а значить усіх, хто так чи інакше причетний до його створення, розвитку, діяльності з двадцятилітнім ювілеєм. Якщо говорити про людське життя, то двадцять років – це час, коли юність переходить у зрілість, коли відбуваються серйозні метаморфози у свідомості, у світосприйнятті, коли е, хочеться активно діяти і творити. У житті ЗМІ такі перебудови, звичайно, відбуваються ще інтенсивніше і ще яскравіше. Сьогодні Калуське міське телебачення – це доцільно сформована, це достатньо оперативна, динамічна, рефлексна структура, яка на високому професійному рівні задовольняє медійні запити не лише Калуської громади, а й місцевих громад Рожнятівського та Долинського районів.
Святкове дійство тривало у формі телевізійних рубрик. Працівники телебачення, окрім вітань на свою адресу, вітали та вручали грамоти тим людям, які протягом багатьох років співпрацюють з медійниками. Найбільш важливий та приємний подарунок К М Т отримало від свого духовного наставника, отця Григорія Мороза, почесний орден за заслуги перед Церквою Христовою від релігійної громади міста.
Здоров'я вас всіх, двадцятиліттям, в тому числі всіх нас. І від імені калушан кажу вам, спаси Господи, за вашу нелегку працю, яку ви несете, всі несемо для того, щоб не тільки новини, події, але і те добре, яке попадає сім'ям в серцевину людської душі, проростало там і давало стократний врожай. Ви знаєте, телебачення Калуша, воно має особливий вплив на свою аудиторію тим, що воно різнобарвне. Це говорили про це і про, про те, що це не тільки сенсації, які там, знаєте, дивишся по комерційному каналу і там показують все, що сталося десь в світі, то більшості негативне. Знаєте, то, що так споживають, так смакують. А калуське телебачення, воно громадське, воно перш за все працює на менталітет громади.
Було приємно чути слова вітань від найближчих друзів телебачення, тих, хто, незважаючи ні на що, залишаються вірними тісній дружбі. Музичній сторінці працівників К М Т та усіх присутніх вітали співачки Христина Дучак, Соломія Жекало, студенти коледжу культури, маленькі танцівники студії «Данс-студіо» та інші. Чудові пісні присутнім подарували заслужені артисти України дует «Скриня» Марічка та Володимир Лубуракін. Особливу подяку хочеться висловити усім, хто долучився до організації свята та допоміг в його проведенні, зокрема Палацу культури «Мінерал». Закінчилося дійство святковим частуванням усіх, хто прийшов на день народження Калуського міського телебачення.
сімдесят п'яту річницю з дня народження Героя України, голови Народного руху України В'ячеслава Чорновола відзначили урочистостями в Палаці культури «Мінерал». Вшанувати пам'ять політичного і державного діяча, публіциста і журналіста прийшли члени міських організацій ен ер у, Молодого руху, представники влади та громадськість міста.
На жаль, калушан прийшло небагато, але зібралися, напевно, всі ті, хто пам'ятають історію становлення нашої державності і незалежності, кому й понині не байдужа доля здобутої, вистражданої борцями за волю України. Серед них був і В'ячеслав Чорновіл. Він теж вистраждав, пройшов табори і заслання, але не зрадив ідею. Його принципи та кредо були непохитними, як криця, а дух незламний і такий, що дивував своєю величчю і водночас щирою простотою. Він був одним з тих, хто виборов незалежність і мав усі шанси стати президентом України від національних сил, але трагічної березневої ночі його життєвий шлях був злочинно обірваний. Його боялися. Боялися, коли він очолить державу, то вона піде зовсім в іншому напрямі, комусь дуже невигідному. Його називали людиною-епохою.
В'ячеслав Чорновіл вздумливими, мудрими очима, які не змінилися після мордовських таборів, які не змінилися і були живучими тоді, коли він організовував грандіозні акції протесту за політичні права політв'язнів, тоді, коли він відстоював інтереси, що стосуються незалежності України, а на видноколі вже було чути, не чути, а був дух, була аура те, що цей час надходить.
В'ячеслава Чорновола не стало, але пам'ять про нього жива у серцях справжніх патріотів. Його ідеї актуальні і нині, в часи суспільно-політичної кризи.
Коли почалося в Русі трошки занепад, почало, можна сказати, був розкол, йому казали, що він романтик. Але він сказав: я не романтик. Я е, іде, іде, ідеологічний прагматик. Розумієте, прагматизм поєднаний з ідеологією. І він сказав тоді: люди, в кого немає ідеології, тому не місце в Народному русі України.
Пам'ять В'ячеслава Чорновола вшанували хвилиною мовчання. Виконувач обов'язків заступника міського голови Галина Романко зініціювала вшанувати хвилиною мовчання і страчених двадцять третього грудня вісімдесят років тому молодих героїв України Василя Біласа та Дмитра Данилишина, іменем яких названо вулицю у нашому місті. Святковий настрій дарували калуські виконавці, ансамблі та колективи, серед яких співачка Соломія Жекало. До барельєфа В'ячеслава Чорновола були покладені вінки та квіти.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Підсумкова новорічно-різдвяна виставка під назвою «Різдвяний вертеп» відбулась двадцять першого грудня в актовій залі Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді. У виставці взяли участь вихованці гуртків відділу народознавства. Перше підсумкову новорічну різдвяну виставку у відділі народознавства Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді було організовано у дві тисячі восьмому році. Називалася вона «Благословенна різдвяна радість» і полягала у виготовленні гуртківцями вертепних зірок. Теми наступних виставок – «Святвечірнє диво», «Новорічно-різдвяне розмаїття», «Зимова казка». Основною метою проведення таких заходів є збереження і примноження звичаїв і традицій українського народу. двадцять першого грудня в актовій залі центру відбулася ювілейна, п'ята за рахунком виставка під назвою «Різдвяний вертеп». За умовами, вихованці гуртків разом зі своїми наставниками повинні були відобразити персонажів вертепного дійства та оформити святкову листівку, враховуючи при цьому профіль гуртка – гуртки декоративно-прикладного і образотворчого мистецтва. Народознавчий гурток «Джерело», керівник Марта Воробель, підготував фрагмент вертепного дійства. Високу оцінку дитячим талантам, витворам їхніх рук дала запрошена на тематичний захід заступник начальника управління освіти міської ради Леся Кобзан. Крім уже згаданих, у виставці взяли участь вихованці гуртків паперопластики, керівник Лариса Безрука, макраме Світлана Васильєва, світ дизайну Зоряна Денис, бісерне сяйво Любов Затор, образотворчого мистецтва Петро Карпенко, народної вишивки Ольга Кужньова, народної творчості Тетяна Колос, крою та шиття Марія Приймич, виготовлення сувенірів Ірина Стефанишин, плетіння спицями і гачком Лілія Федоришин, моделювання іграшок-сувенірів Леся Юрчишин. Кожен представлений витвір був неповторним. Завідувач відділу народознавства Софія Хома подякувала педагогам і їхнім вихованцям за творчі роботи, а доброчинцям свята – заступникові міського голови Руслані Вайді та директору фірми «Дейсон» Василю Сондею за солодощі, якими частували дітей. А зараз послухайте, будь ласка, оголошення. До уваги калушан. У зв'язку зі складними погодними умовами виникла загроза утворення льоду, бурульок на фасадних конструкціях житлових будинків, промислових та комерційних споруд, що створює серйозну небезпеку для життя і здоров'я мешканців міста. Тому звертаємося до керівників підприємств, установ та організацій усіх форм власності з проханням вжити невідкладних заходів щодо очищення від бурульок елементів споруд та утримання їх у належному стані. Міська комісія з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Це вся інформація на сьогодні, яку для вас зібрали і підготували мої колеги. Я вам дякую за увагу і бажаю вдалого робочого тижня. На все добре.